Доброго вам здоров'я, шановні! чотирнадцяте липня. Сьогодні Православна Церква згадує апостола від сімдесяти Акилу. І в народі чотирнадцяте липня називали днем Акили Солом'яного, бо саме тоді часто здіймалися сильні вітри, які розкидали по полях солому. Люди вірили, що ця солома має особливу силу, допомагає від втоми і різних недуг. Жінки збирали солому, плели з неї віночки та пояси. Віночок одягали, коли боліла голова, а пояс носили, якщо турбувала спина. Ще солому клали в матраци, і хто на такій постелі спав, того вранці вже нічого не боліло. Ці вітри часто приносили з собою грози, яких люди дуже лякалися, вважаючи, що то все витівки нечистої сили. Тож під час грози намагалися сидіти вдома і без нагальної потреби нікуди не виходити. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім стабільного, високого добробуту, достатку, щоб в житті завжди було місце для впевненості і для радості. Нехай здоров'я буде міцним і дарує сили на всі добрі справи та бажані зміни. Бажаю, щоб гроші легко знаходили дорогу до вас, допомагали здійснювати мрії і приносити спокій в будні. Нехай в домі панує затишок, в стосунках щирість, а в серці світло і тепло. І хай цей день подарує відчуття нових можливостей, приємних починань та гармонії всьому, за що ви беретеся. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Поговоримо сьогодні про цей день, про чотирнадцяте липня в дві тисячі двадцять п'ятому році. Розкажу вам, що сьогодні треба робити, що сьогодні не можна робити, які обряди, традиції, звичаї, заборони і забобони були в наших предків, які вони передавали з покоління в покоління. Зрештою, все це, всі ці безцінні знання дісталися до наших з вами днів, і ми можемо сьогодні принагідно цим скористатися. Будь ласочка, це відео додивіться до самого-самого кінця. Ставте лайк, вподобайку, пишіть коментар довгий-придовгий, обов'язково діліться цим відео, робіть репости. Підписуйтесь на канал, якщо досі ще не підписалися, тисніть дзвоник, якщо досі ще не натиснули. Також я вас запрошую до свого телеграм-каналу, посилання буде в описі під цим відео. І сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим, всім заступникам небесним за цей чудовий день, за чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! І я починаю. Акіла жив звичайним морським життям, мав дружину на ім'я Пріскіла. Разом вони заробляли на життя тим, що шили намети. Якось до них в дім попросився зупинитися сам апостол Павло, який саме проповідував в місті. Він поділився з подружжям своєю вірою, охрестив їх і запалив в їхніх серцях любов до Бога.
Акіла так глибоко сприйняв слова Павла, що вирішив приєднатися до нього і вирушив разом в подорож. В різних краях, в Азії, Іраклії, в інших місцевостях він навчав людей Божому Слову, хрестив багатьох язичників і приводив їх до віри, допомагаючи віднайти шлях до спасіння. В народі в ці дні продовжувалися жнива. Колись зернові жали переважно серпами. Люди вірили, що так можна зібрати врожай найакуратніше, не залишаючи жодного колоска. Робочий день починався з ритуалу. Женчик клав їжу і бочку з водою в затінку, кланявся ниві і просив допомоги в Бога, щоб швидко і щасливо впоратися з роботою. Він казав: «Господи Боже, поможи легенько, добренько, щоб вижити хутенько». Або «Дай Боже час добрий і пору в доброму здоров'ї пожати та й на торік ще дочекати». Перший сніп мав особливе значення. Якщо в родині була дівчина на виданні, цей сніп берегли, щоб з його зерен спекти коровай для весілля. Якщо ж не було такої потреби, то зажинок ставили на покуть, і він стояв там до осені, коли починали новий посів. Снопи в'язали перевеслами, їх робили із свіжих стебел, скручуючи їх у два жмути, обв'язуючи колоски так, щоб вони не ламалися. Щоб перевесло міцно трималося, його затягували особливим вузлом. Для ярих культур такі перевесла готували ще до початку жнив. Потім готові снопи складали у великі стіжки. Бабки з десяти снопів, п'ятнадцятки, полукопки чи навіть цілі копи з шістдесяти снопів. Кожен спосіб складання мав свої тонкощі. Наприклад, бабку робили так: сім снопів ставили вниз, а ще три зверху як дах. В полукопках і копах снопи викладали хрест-навхрест колосками всередину. Коли сонце заходило, втомлені женці поверталися додому. Добрий женчик міг за день нажати півтори-дві копи. У жнива село ніби завмирає, скрізь стоїть спокій і тиша. Вдома залишаються переважно старі люди, малі діти та пасічники. Дітлахи років восьми-десяти стають справжніми господарями, бо сумлінно виконують все, що їм наказали батьки. Вони стежать за бджолами, попереджають дідуся, коли рій вилітає, часто навіть самі збирають його. Доглядають телят, водять їх на пашу і кілька разів на день зазирають у садок, щоб ті не заблукали між деревами. Також діти годують поросят, доглядають курей і збирають яйця. Приносять їм воду, рвуть гілки з буряків чи різну зелень, готують корм для худоби, яка ввечері повертається з поля.
Ще вони несуть дрова до хати, нарізають хмиз, збирають ягоди та огірки, допомагають готувати вечерю і підготовувати все для завтрашнього обіду. Село в такі дні стоїть дуже тихе. Лише зрідка чути проїзд підводи чи крик якоїсь домашньої тварини. В деяких селах жнива супроводжувалися особливим чергуванням. Кілька старших людей, а то й діти, стояли на сторожі села, пильнували ворога і виглядали за чередами. Вони стежили, щоб ніхто чужий не зайшов у двір чи на господарство, поки всі працювали на полі. Такі вартові часто їздили селом на коловоротах або візках, тримаючи все під контролем. В ці дні наші предки особливо остерігалися полудниці. В слов'янській міфології полудниця – це жіночий дух, який з'являється серед поля в самий полудень і карає тих, хто в цей час працює. Вважали, що так дух уособлює сонячний удар. Її образ цієї полудниці був різний. Десь її уявляли старою жінкою з розплатеним волоссям чи навіть вихором, а десь молодою дівчиною з батогом в руках. В поляків полудниця носила на спині мішок для викрадених дітей, а в руках тримала палицю чи серп, якими могла завдати шкоди. В північних оповіданнях вона мала сковорідку і вирічені очі, інколи її супроводжували чорні собаки. Живе полудниця зазвичай в полі, хоч іноді вірили наші предки, що вона мешкає в лісі, в очереті чи навіть в кропиві. Наші предки вважали, що це душі жінок, які померли перед або під час весілля, або невдовзі після нього. Головна справа полудниці – карати тих, хто працює в полудень. Вона могла загадувати загадки, які неможливо відгадати, і якщо людина не відповідала, то могла її скалічити або й забрати з собою. Ще вона душила тих, хто заснув на полі, викрадала дітей, які гралися на краю ниви, била по ногах тих, хто їй не кланявся. На Житомирщині вірили, що вона змушує людину блукати в лісі. Цікаво, що лужичани приписували полудниці добрі риси. Мовляв, вона може оберігати поле від злодіїв і навіть сама косити замість людей. Кажуть, якщо насміятися з неї, то можна отримати виразки, а якщо похвалити чи подарувати щось, то вона дарує безкінечний клубок пряжі. Щоб захиститися від полудниці, люди хрестилися, щойно її помічали. На Житомирщині радили одразу сісти або лягти й помолитися, щоб вона не збивала з дороги. За народним місячним календарем чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року – це в нас дев'ятнадцятий місячний день. Місяць продовжує спадати, триває третя квартиря або гнилуша, як її називали в нашому українському народі.
Це час, який в народі вважали днем випробувань і уважності. Не варто робити великих кроків, починати нові справи чи приймати важливі рішення. Найкраще займатися дрібними, вже знайомими завданнями, доглядати за домом, підтримувати себе і близьких. В господарстві цей день підходив для прибирання, розбору запасів, лагодження дрібних речей, які давно чекали уваги. Наші предки вірили, що полагодиш або прибереш сьогодні, те буде служити довго. А ще вважали, що цей день особливо сприятливий для очищення простору і фізичного, і енергетичного. Стрижку в такий день не радять. Вважається, що будь-яке втручання в тіло або зміну образу може послабити захисні сили організму та відкрити людину для чужих впливів. Сни на гнилій квартирі не вважаються віщими. Що не можна робити сьогодні? За народними віруваннями, чотирнадцятого липня слід особливо уважно ставитися до всього, що пов'язане з їжею та грошима. Казали, що в цей день не можна викидати залишки страв, бо так можна накликати на себе нестатки. Не радили й укладати великі угоди чи домовленості, бо вони не принесуть бажаного результату. А ще застерігали позичати гроші, бо потім самим може знадобитися допомога. Звісно, по понеділках ми взагалі не починаємо нові справи через те, що вважається, що це день такий несприятливий для того, щоб щось починати. До того ж, треба зауважити, що дійсно у нас зараз спадаючий місяць, тож нові якісь великі проєкти, можливо, ви хочете знайти роботу, можливо, хочете щось змінити в своєму житті. Почати сьогодні не треба. Починати сьогодні не треба. Не треба сьогодні, якщо ви там вирішили надсилати резюме, не надсилайте його сьогодні, почекайте хоча б до завтрашнього дня, завтра буде вівторок. Якраз вівторок для таких справ дуже-дуже підходящий. Якщо ви хочете розпочати нову якусь справу, приступити до якоїсь важливої справи, почати, можливо, ремонт або ще щось, то взагалі в цій квартирі краще цього не довго триваюче і те, що на зріст вам йде. Тобто ремонт або будівництво, або якась нова справа, новий бізнес. Почекайте краще вже після молодика періоду цього і там відшукайте якийсь вівторок або четвер. І в цей день от якраз буде добре почати нову справу, але тільки не сьогодні. Фінансові справи, справи з якимись документами, з паперами, щось, що вам треба вирішувати, можливо, з державою, там якісь фінансові установи, державні установи вам треба відвідати. А, так само сьогоднішній день не підходящий, особливо для фінансових справ, абсолютно непідходящий день, абсолютно непідходящий період, тому що все, що стосується фінансів, на спадаючому місяці, якщо ви будете в щось інвестувати, вкладати або починати щось таке нове, то все це може призвести тільки до убилі, убилі грошей. Тобто не буде прибутку. Прибуток може бути тільки, якщо почати таку справу на молодому місяці.
Але з іншого боку, якщо ви вже розпочали щось раніше і сьогодні просто вам треба продовжувати, то якраз цей день ідеально для цього підходить. Ще місяць достатньо сильний, не так багато пройшло після повні, тобто він в повну силу, і ви можете продовжувати от на тому запалі, який ви почали там кілька днів тому на молодому місяці, на тому запалі продовжуйте робити те, що ви робили, особливо, якщо у вас добре виходить щось, щось добре йде, робіть це обов'язково. Також на спадаючому місяці дуже добре проводити якісь очисні процедури, очисні в плані ремонту якогось дрібного, такого невеликого і дрібного, і такого, що не розтягнеться на декілька днів. Так само дуже добре на спадаючому місяці, я вже вчора про це розповідала і позавчора, на спадаючому місяці дуже добре мити щось. Мити, наприклад, вікна вам треба помити, то якщо ви зробите таку процедуру в понеділок, дозволяється з водою робити будь-які процедури, все, що, все, що вам треба зробити з водою, все робіть обов'язково. В понеділок це можна робити, на спадаючому місяці буде дуже швидко проводитися вся така робота, яка пов'язана от якась, якраз з миттям чогось, вимиванням чогось. З приводу понеділкування, то сьогодні його можна проводити, немає ніяких великих свят, які б це забороняли. Тривають м'ясниці в нас, дуже коротко про понеділкування ще раз вам нагадаю. Це такий звичай наших українських жінок, коли вони виходили заміж, і цей звичай передавався з покоління в покоління. Так ось, коли жінки виходили заміж, то вони домовлялися зі своїми майбутніми чоловіками, ну, наречена з нареченим домовлялися, ну, скоріше їх свати, вірніше, напевно, що домовлялися. От, але й вони між собою так само домовлялися, що в жінки може бути за її власним бажанням по понеділках такий собі відпочинок. Вона може відпочивати від хатніх справ, якщо вона сама цього захоче, якщо вона відчує, що може собі це дозволити, тому що дійсно влітку, коли йшли жнива, жінки зрідка могли собі це дозволити, але тим не менш були жінки, які не всі працювали в полі, там були, були дружини ті ж пасічники, були інші професії, якісь були жінок. Тож вони могли собі в понеділок дозволити кудись вийти, зібратися в колі таких самих одружених, одружених жінок і піти десь на галявину, бо зазвичай взимку, коли м'ясниці тривали, то ці понеділкування відбувалися в хаті якоїсь жінок, а от влітку вони відбувалися десь на галявині, пікнік такий собі влаштувати могли ці жінки, і там відпочити абсолютно від всіх хатніх справ. В цей день хатні справи, як обов'язок, покладалися на плечі чоловіка. Він мав і їжу приготувати, якщо треба було, і прибрати, якщо треба було в цей понеділок. О, в себе вдома, або якщо в хаті була доросла дочка, ну або підліток, вона мала на себе так само перебрати ці обов'язки своєї матері, щоб мати відпочила від хатніх саме справ.
І що робили ці жінки на цих понеділкуваннях? Вони розважалися, вони е, пліткували, вони обговорювали всі свої питання, всі свої справи, могли займатися рукоділлям на понеділкування. Це не заборонено, а навіть навпаки, це дуже доречно займатися саме рукоділлям. Ну і чого вже гріха таїти, так само вживали оковиту. Бувало таке, бо навіть свідчення такі в газетах залишалися, що <laughs> звичай понеділкування інколи виходив за межі пристойності якоїсь, бо жінки могли, ну, прикупити собі на базарі якусь пляшку другу, розпивати і потім співати, ходити по селу сороміцьких пісень. Було всяке. От, так що майте це на увазі, що в нас в жінок отакий був традиційний український звичай саме по понеділках. Але цей звичай не стосувався періодів посту і не стосувався якихось знакових понеділків, коли не можна, в принципі, відволіктися там від якихось інших справ. Ну і ще раз я вам нагадаю, що це не обов'язок жінки, це її право. Якщо вона хотіла, вона мала право це зробити. Вони з дівчатами, з подругами домовлялися і проводили такі собі посиденьки, тільки для заміжніх. Ну і звісно, ще на спадаючому місяці дуже добре проводити будь-які обряди, ритуали на вигнання хвороби. І це означає, що так само дуже добре проводити якісь лікувальні саме процедури, якщо хвороба є, то щоб її вигнати, саме процедури медичні можна проводити якраз на спадаючому місяці. Це дуже-дуже добрий для цього період на зменшення, на зменшення хвороби або на її вигнання. Якщо хочеться взагалі на вигнання, то треба дочекатися днів, які називаються чернець. У нас є три дні в місяці, коли, які, які називаються чернець. Це під час молодика самого. Значить, це за день до молодика, під час молодика і перший день після молодика, коли взагалі місяця майже не видно на небі. От в ці дні проводять такі обряди взагалі, щоб вигнати хворобу. А на спадаючому місяці проводять так само, щоб і вигнати, і зменшити хворобу. Тож, якщо у вас є якісь плани, щось піти полікувати собі, будь ласка, займіться цим сьогодні. Іменини чотирнадцятого липня відзначають Іван, Костянтин, Микола, Петро, Степан та Федір. Цього дня хочеться привітати іменинників зі святом їхніх ангелів і побажати миру в душі, любові, радості, що наповнює кожен день теплом. Хочеться побажати кожному із вас міцного здоров'я, щирих людей поруч, гармонії в серці і світлих подій, які залишаються в пам'яті назавжди. Нехай життя завжди дарує добрі зустрічі, здійснення мрій, теплі обійми та щасливі миті, що роблять кожен день особливим. А небесні покровителі хай завжди стоять поруч, оберігають від негараздів і благословляють на всі добрі справи. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. В деяких джерелах ще вказують, що чотирнадцятого липня належить вшанувати Бога Стрибога, Бога вітру. Щось в цьому є, але насправді в інших джерелах, в таких більш поважних, є інформація, що це все ж таки п'ятнадцяте липня, тому про Стрибога, про свято вітрів, яке в нас зараз, завтра буде. В принципі, можна сказати, що і сьогодні воно трішечки є.
Бо є свідчення такі, дійсно. Але і завтра це таке основне свято вітрів, яке відбувалося взагалі в календарному році українців прадавніх. Тому, будь ласка, обов'язково повертайтеся завтра на цей канал, аби в деталях про все це дізнатися. Я обов'язково розповім і церковний календар, що там яке свято буде. Бо завтра, ну, цікаві такі свята, не те, щоб супервеликі прям в церковному значенні, але для українського народу там доволі серйозні такі шановні нам, нами свята відбуватимуться. От, ну і, звісно, дохристиянські ці свята, які є на завтра, це в нас свято Бога Стрибога, який відповідає за вітер, це Бог вітру. Тож завтра, відповідно, в нас буде свято вітру. І про все це ми дійсно з вами поговоримо саме тут, на цьому каналі, де я щодня розповідаю про традиції, про обряди, про вірування, знання нашого українського народу. Контент на моєму каналі відрізняється від контенту на інших каналах і взагалі в інших джерелах, тому що я його збираю з етнографічних джерел і складаю цей календар сама, враховуючи не тільки неперехідні свята, а ще й перехідні народні свята і перехідні народні звичаї, яких в нашого українського народу дуже, дуже багато. От приклад понеділкування, от такий перехідний звичай, про який я вам розповідаю стільки, скільки треба <laughs> розповідати, тому що це актуально. Ну, якщо день сьогодні, коли понеділкую, то я й говорю про понеділкування. От, тому, будь ласка, завтра буду дуже з нетерпінням великим чекати на нашу з вами зустріч. Бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, будьте здорові, пильнуйте себе, пильнуйте своїх близьких. Слава Україні і до зустрічі вже завтра. До побачення!